Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у суботу, двадцять шостого квітня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це дійсно наш другий брифінг за сьогоднішній день. Спостерігаємо і очікуємо якихось категоричних сьогодні заяв, можливо, якісь новин. Але тільки очікуємо на той момент, коли я записую це відео. Ну, все, що є перед тим, я повідомив вам в попередньому випуску, там зі всіма викладками, розмовами, висловлюваннями і логічними, можливо, логічними ланцюгами. Ну, <laughs> як можна це будувати навколо генераторів випадкових пояснень. Ну і, звичайно, ми подивилися з вами на лінію бойового зіткнення, на активізацію. В принципі, вона зараз вийшла на якесь плато і не підсилюється, не збавляються оберти Путіним. Ну, очевидно, до дня цього побєдобєсія щось хоче ще загарбати. Плюс дрони, які літають, ну і обставини по населених пунктах. От про Куп'янськ я сказав, там людей немає, але натомість не забуваємо за Херсонщину і, в принципі, ну, рано чи пізно там відновлення відбудеться, абсолютно згідно всіх планів, які є на сьогоднішній момент, яких, з якими я вас ознайомив. Але люди почали повертатися на Херсонщину якраз з настанням тепла, але обласна військова адміністрація звертає увагу, що це дуже небезпечно, друзі. Більше стимулює повертатися людей весна, звичайно, польові роботи, але до всього люди звикли вже там до кабів, до дронів, ну, лякаються, ховаються, але для них це свій дім і це найкраще. Але за словами якраз от представників обласної військової адміністрації, влада постійно нагадує, що повертатися, зокрема в прибережні зони, друзі, це дуже небезпечно, бо, бачите, продовжують вони обстрілювати Херсонщину. І от за останню добу п'ятеро поранених в Дніпровському районі росіяни скинули вибухівку просто на трьох людей. Там чоловік, дві жінки отримали осколкові поранення. Причому це ж не молодь, там сімдесят років насправді. Звернулися до лікарні. Ще один чоловік там наїхав на велосипеді на міну пелюстку. Теж напередодні. Друзі, от такі от теми в Херсоні, просто щоб ви Херсон, Херсонська область. Повернення людей на будь-яких територіях і за будь-яких обставин, звичайно, передбачає нормальне функціонування інфраструктури. Саме в цьому контексті якраз були розмови за перемир'я чи ембарго ударів енергетичного спрямування. От на сьогоднішній день Україна передала Штатам список порушень Росії, власне, цього енергетичного перемир'я. Їх понад тридцять, насправді, це офіційні дані від Міністерства закордонних справ, але достатньо детальний список цих порушень передали всім міжнародним організаціям, всім іноземним державам, зокрема державам-партнерам, Штатам. Ну от речник ем зе ес зазначив, що від української сторони офіційними каналами, а не лише через медіа, передавався список порушень. Але щодо їхніх ресу, цих реакцій, ну, зокрема Штатів, давайте, каже, запитаємо у них. Ну, бачите, жодної реакції. Ще раз, ні на Петріоти, ні на устаткування для Пе Пе О, ні е, щодо реакції по цих фактах, ну, взагалі.
Ну, президент Трамп, в свою чергу, відповів, чи можливе завершення російсько-української війни, якщо президент Зеленський і Путін будуть залишатися на своїх посадах. Це ж такий поворот, бо ми ж з вами скільки говорили, що проєкт Абакерка, він десь якось жевріє, чи живий, чи треба зібрати гроші, та це по російській темі. Ну, те, що замахи на президента Зеленського з одного боку, а з іншого політична якась хода, да, і от саме вони, ці дві персони, заважають Трампу, ну, тут обладнати мир в Україні. Ну, запитали Трампа, чи можливий мир, якщо Зеленський залишиться президентом України. Так, можливий. Зараз він президент, я думаю, що ми укладемо угоду. Ну, тоді е, поміняв е, цей, що брав інтерв'ю, Зеленського на Путіна, Україну на Російську Федерацію. Що відповідає Трамп? Мир можливий, навіть якщо Путін залишиться президентом. <laughs> Е, шанси на мир значно більше, коли на посаді президента США така людина, як я. Коротше, всі інші по барабану, я от, я тут Д'Артаньян. <laughs> Я думаю, що Путін волів би рухатися далі і захопити всю Україну. Я вважаю, що я єдиний, хто може покласти цьому край. У нас були дуже хороші переговори, і ми дуже близькі до угоди. Наша пісня гарна знову, нова, починаємо її знову. Війна почалася, бо Україна почала, виявляється, говорити про НАТО. Ну, знову ж таки, це все позиція Трампа. Ну, очевидно, що книж, книжка про історію України від Путіна в нього лежить біля ліжка, і він дивиться в неї, а не на Меланію. А, на його думку, якби Україна не говорила про вступ до НАТО, було б набагато більше шансів, що війна не почалася б. Він також відкинув приєднання України до Альянсу в майбутньому. Ну, треба сказати, допоки Трамп є в Штатах, от президентом Штатів. Давайте так теж відверто говорити. Я не думаю, що вони коли-небудь зможуть приєднатися до НАТО. Можливо, він навіть і не побачить цього процесу. Хто знає. Ну і заявив, що Крим, який в чотирнадцятому році окупувала Росія, залишиться в її складі. Наголосив, що Зеленський вже усвідомлює це. Ну, правильно, президент Зеленський, я в першій частині це говорив, відзначив, що у нас просто немає зараз зброї для того, щоб, для того, щоб в військовому плані звільнити Крим, але якби попереду у нас дуже хороші часи. Щодо своєї обіцянки закінчити війну за двадцять чотири години, то він заявив, що сказав про це образно, як перебільшення жартома. Ну, я вже теж відзначав, що порахували це п'ятдесят чотири жарти е- стосовно двадцяти чотирьох годин, які Трамп висловив ще до того, як він зайшов до чарівного овального кабінету. Путін волів би піти і забрати всю Україну. Я думаю, що завдяки мені цього не станеться. Ми е- близькі до угоди. А щодо там, типу, а далі ви ж там хочете, як Путін, йти на черговий термін, який не передбачений Конституцією. Я знаю про шпарини для можливості балотуватися на третій президентський термін, але я не вірю в них. Ну, очевидно, вже пояснили. Хоча от ці кепки, там Трамп двадцять вісім, він вже по п'ятдесят баксів випускає. Подейкують, що кепки made in China. <laughs> Якось так, не знаю, він там мита оплатив, чи якраз наперед замовив, щоб <laughs> потім тарифи не сплачувати там скільки, в тисячу з чимось відсотків. Так, стосовно Риму, друзі, сьогодні ж у нас на порядку денному Рим, і, в принципі, за інформацією Ля Републіка, Це до певної міри пояснює, чому президент Зеленський казав, що може не поїде до Риму, а може поїде, тому що була в нас пропозиція провести саміт в Римі на тлі от всіх візитів, всіх лідерів на похорони Папи Римського. За словами співрозмовника видання «Ля Републіка», вони часто густо якраз використовуються як рупор для непідтверджених, але дуже важливих подій. Йдеться про формат такого квінта, в якому, крім України, би брали участь, ну, квінта – це на п'ять. Це музичні терміни, да, там, що там, секунда, терція, кварта, квінта, та, на п'ять. Візьмуть участь США, Італія, Франція, Велика Британія і, можливо, Німеччина, яку на церемонії в Ватикані буде представляти е, канцлер, який йде у відставку, Олаф Шольц. Федеральний уряд Німеччини якраз заявив, що Шольц може провести двосторонні переговори з іншими главами держав і урядів під час своєї поїздки до Риму. Ну, очевидно, що попрощатися не більше. Видання «Ля Републіка» каже, що не всі були згодні з необхідністю такого саміту. Повідомляється, що і прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, і Антоніо Таяні, це і міністр закордонних справ, висловили сумніви, що саміт може відбутися в день похорону понтифіка. Таяні навіть висловив побоювання, що це буде дуже складно, зокрема навіть з погляду логістики через безліч кортежів, які будуть рухатися містом. За даними Ля Републіка, ідея саміту не згасла остаточно, хоча всім очевидно, що умови для переговорів значно погіршились. Де саме і чи будуть ці зустрічі, поки що не зрозуміло. От на той момент, коли я записую це відео. Так, і е, стосовно двосторонніх моментів, е, точно буде зустрічатися з Трампом е, пані президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Е, ну, начебто там домовилися, і хоча зараз е, в планах, е, якби прописаних і оприлюднених і заявлених Трампом їх не було, але будь-яка можливість поговорити з ключовими світовими лідерами буде використана. Видання «Політика», зокрема, звернуло увагу, що фон дер Ляєн ще взагалі не зустрічалася з Трампом з моменту його повернення до Білого дому на початку цього року. Ну, персонально керівники деяких країн вже були в Білому домі, і, в принципі, якби хтось щось отримав, хтось щось не отримав, хтось отримав скандал в чарівному Білому домі, а от з керівником, по суті, Європейського Союзу Трамп не зустрічався, і щось мені підказує, він взагалі не бачить перспектив для Європейського Союзу. Але це його персоніфікована думка, і це не означає, що вона абсолютно вірна. Да, він має вплив, але вплив достатньо короткостроковий. Просто треба якби напружитися і розуміти, на що чи задля чого пхає Трамп. Ну і теж такий цікавий момент, планується перебування Байдена, да, пана Байдена на похоронах Папи Франциска. Президент Джо Байден, який підтримував тісні робочі особисті стосунки з Папою Франциском ще з часів візиту понтифіка до США в п'ятнадцятому році, буде присутній на похоронах сьогодні в суботу. І перша леді, колишня Джил Байден, так само разом з ним, ну, точніше, буде супроводжувати Джо Байдена на цій церемонії. Та, це цікаві обставини, побачимо, чи, ну, зустрічі то ті, дійсно в них не відбудеться, але як їх поставлять, буде купа варіантів, щоб завтра вже коментувати сам, сам цей процес. До речі, Є нюанс, пов'язаний з тим, що українська позиція, ну, в контексті всіх цих розмов, зустрічей, там нас же ж найбільше цікавить не те, що там поховання Папи Римського, а що навколо цього може відбуватися. І наші перестороги, наші червоні лінії, про які говорить Міністерство закордонних справ. Знаєте, прийшов трошки нам на допомогу пан Сікорський, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. І він сказав так, Держдеп, держсекретар Рубіо спростував, що Штати вимагали від України відмовитися від Криму. От так він сформулював. Це він заявив під час інтерв'ю для газети «Виборчої». За словами пана Сікорського, Рубіо спростував таку інформацію під час їхньої телефонної розмови. Очевидно, був, було пряме запитання. Можу передати, тому що це буде служити справі, що держсекретар Рубіо спростував повідомлення засобів масової інформації про те, що Сполучені Штати вимагали від України юридично відмовитися від Криму. Криму. Це важливий сигнал. За його словами, Рубіо також запевнив, що Україна як суверенна держава повинна мати право розвивати свою армію і оборонну промисловість. Це знову ж таки щодо стамбульських цих домовленостей, висловлювань Ушакова. Це все в першій частині було. Ось вам і підтвердження, що багато з того, що вимагала Україна, все ж таки, ну, якби враховано в цьому можливого, можливому до прийняття мирному плану. Теж будемо бачити. Але те, що Україна не буде визнавати юридично будь-які тимчасово окуповані території, це однозначно. Президент Зеленський каже, наша позиція незмінна, лише український народ має право вирішувати, які території є українськими. І Конституція України говорить, що всі тимчасово окуповані території, вони тимчасово окуповані. І вони всі належать перманентно Україні. Весь світ або більше світу підтримує нас в цьому, навіть ті країни, які балансують постійно в відносинах між нами і Росією, навіть вони визнають територіальну цілісність і суверенітет України, включаючи півострів Крим. От з чим можемо ми якби підходити до, знову ж таки, всіх можливих перемовин. І ми не можемо повторювати помилки Мюнхена тридцять восьмого, це Британія, Франція, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Україна. А таким чином закликають Трампа покласти край політиці умиротворення щодо Російської Федерації. Це була спільна заява по а, лінії парламентів. Так, підписанти закликають президента і Конгрес США показати себе справжніми лідерами в боротьбі з глобальною загрозою з боку Росії, зайняти непохитну позицію і не піддаватися шантажу і обману. Це ще раз, Британія, Франція, Чехія, Литва, Латвія, Естонія – це країни, які нас підтримують. І, в принципі, якби громадська думка там, та, суспільна думка, вона має значення. Ми закликаємо покласти край політиці умиротворення і замість цього зайняти єдину рішучу позицію проти терористичного режиму Росії. Питання суверенітету і територіальної цілісності України не може бути компромісів або зовнішнього тиску. Ну і там також є заклик до негайної конфіскації заморожених активів Російської Федерації, спрямування цих коштів на підтримку України. Я вам казав, що це один з елементів, можливо, мирного плану. Представники цих країн закликають без зволікання прийняти Україну в НАТО, що, в принципі, не співпадає з позиціями мирного договору, і прискорити процес приєднання країни до Є С. Це співпадає, але там є чинник Угорщини, який, в принципі, теж може бути нівельований, якщо на це підуть Сполучені Штати. В плані достатньо, я думаю, одного телефонного дзвінка до Орбана. Путін в документі називається просто воєнним злочинцем, а переговори з ним, очевидно, марними. Підписанти закликають зробити все для притягнення винних у війні в Україні до відповідальності для забезпечення сталого миру. Ну, для того, щоб розуміти, що в головах американської адміністрації робиться на сьогоднішній день, достатньо просто подивитися на один факт. Він, ну, не те, що він масовий, але він достатньо показовий. Це відносно того, наскільки там глибинними є перевірки, якщо вони є по адміністрації Трампа, хоча які там перевірки, там любиш Трампа, не любиш Трампа, все, там все, всі, всі перевірки. Просто інформація, як грім серед ясного неба, про те, що на війні в Україні загинув син заступниці голови Центрального розвідувального управління, який воював на боці Росії. Тобто хлопцю двадцять один рік, Майкл, такий хіппі, подорожував світом і публічно підтримував спочатку Україну, але в двадцять третьому поїхав до Криму на зустріч хіппі-руху, і це кардинально змінило його погляди. Ну, звичайно, йому там дали щось там понюхати, покурити, все, і розказали, а можливо на щось підсадили. Зареєструвався цей хлопець ВКонтакті, вступив до груп, що пропагують ідеологію ес ер ес ер і комунізму. У нього купа світлин, серп і молот. Через деякий час у нього почалися фінансові проблеми в Росії, а вже в вересні закінчувалася його віза. Тоді він пішов до центру вербування, де його записали до сто тридцять сьомого Рязанського полку повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Рідним він написав, що працює в Росії, щоб накопичити гроші, а їм бімбом, тобто ніхто нічого не перевіряв. От уявіть, заступник начальника Це Ер У, ще раз кажу, Е, хоче отримати російський паспорт, потім поїхати подорожувати Африку. Паспорт російський, син заступника керівника Це Ер У. Ну і четвертого квітня минулого року, ймовірно, під час наступу на Бахмуті він загинув. Поховали його в грудні двадцять четвертого року, причому через вісім місяців після загибелі. Ну і знайомі Майкла розділилися в думках щодо того, навіщо той взагалі вербувався до російської армії. Одні кажуть, що він бачив тому а, можливість реалізувати якісь свої інженерні таланти. Я щось не розумію, які інженерні таланти. Другі, що він дуже любив Росію, хотів бути корисним саме для Росії. Треті кажуть, що він поїхав у пошуку інвесторів для своїх екологічних проєктів в Росію. Екологічні проекти, ви серйозно?
Мати Майкла Джуліана Глос призначена на посаду заступниці з питань цифрових інновацій в лютому двадцять четвертого. Загалом вона працює в Ц Р У вже шість років. Нормальна тема, причому ви ж бачите, що вона була призначена на цю посаду ще в адміністрації Байдена. А цей, я думаю, що буде її просувати. От такі от моменти. Звичайно, що і в Кремлі є моменти, теж ми повинні з вами розуміти, що в них в головах, ну, на, за даними нашого головного управління розвідки, а в Кремлі найбільше зараз бояться дестабілізації режиму і розпаду Росії. Найбільшими страхами для них є крах режиму. Ну, це однозначно, бо вся система, вона базується, чи ґрунтується, чи скріплюється лише однією персоною, самим Путіним. Зміна влади, дестабілізація в такий варіант всередині Росії і її розпад. Це от якраз генерал Вадим Скібіцький під час одного з виступів тут в Києві. Перше – це дестабілізація режиму, зміни влади. Друге – дестабілізація всередині держави-агресора, адже це велика територія, багатонаціональна країна. Третій виклик, що вони не хочуть допустити, це розкол чи розвал Росії, тобто зберегти її такою, як вона є на сьогоднішній день. Відповідні страхи Кремля використовуються під нами під час боротьби з агресором. Ми знаємо це і враховуємо. І нагадав, що Москва продовжує реалізацію гібридних методів, в свою чергу, вчиняє воєнні злочини. Ну, ви ж бачите, ракети, бреше, от ніч на двадцять четверте квітня, потужні обстріли, ракетні удари, все це подається так, нібито основною метою Російської Федерації було знищено, знищення підприємств оборонного комплексу. Вони там так і звітували. Я вам вчора сказав, що Путін їх буде хрестиками всіх нагороджувати з його типу автографами. Ну, а от пан Скібіцький каже, я впевнений, що в європейському медіапросторі російські ресурси будуть поширювати, ну, що вони вже поширюють саме таку версію, хоча реальність зовсім інша. А де наші спроможності поширювати в західній пресі подібні речі? Ну, не захотіли в двадцять другому році робити. Ну, тепер ми тільки констатуємо і рефлексуємо на те, що росіяни в західній пресі будуть поширювати такі версії. Завдання стратегічних комунікацій – показати справжню картинку. Ну, очевидно, не витягують стратегічні комунікації для західної преси. Так, один момент абсолютно новий для сьогоднішнього дня. Ще реакції Росії не було, але, очевидно, вона буде. При тому, що у внутрішніх водах, які вважаються внутрішніми водами України, Чорного моря, затримали м- наші підрозділи Служби безпеки України, затримала величезне судно тіньового флоту Росії, яке везло з окупованого Криму п'ять тисяч тонн награбованого українського зерна. Це не пересічний факт, друзі, на рівні сенсації. Суховантаж незаконно ходив під прапором однієї з країн Азії, щоб приховати участь в злочинній схемі. Проте під час обшуку слідчі знайшли на судні документи, навігаційне обладнання і інші речові докази. І після арешту суховантажу і затримання його екіпажу тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів Кремля і притягнення винних до відповідальності. Це дійсно непересічний факт, і це не удари. Але, ну, якби такого ми ще не робили. Росіяни там щось досліджували, так, коли це стамбульські домовленості були відносно там зернової угоди.
А, щось там зупиняли суда, щось перевіряли. Ну, тепер ми це почали робити, але без ніяких там зернових угод. І це дійсно, дійсно вражає. Побачимо, знову ж таки, як будемо, буде розгортатися ситуація. Поки що факт, який має місце. Ну, а далі, а далі, знову ж таки, просто не можу не повернутися. Якось зійшла на нівець там вся боротьба в Грузії. Але теж цікава обставина. Видно, що все ж таки обструкції по лінії Європи і можливі обструкції по лінії Сполучених Штатів, які поки що не повертаються до розморожування стосунків із грузинами. Іраклій Гарібашвілі, це один з тих провідників, який дуже багато кричав якраз за президента Зеленського, за Україну, вішали оці плакати. І він голова правлячої партії «Грузинська мрія», колишній прем'єр, йде з політики, він заявив. Ну, видно, притисли. Голова правлячої в Грузії партії оголосив, що залишає посаду, йде з політики. Я більше не бачу необхідності залишатися на посаді голови партії в політиці в цілому, тому я прийняв рішення залишити посаду голови «Грузинської мрії», піти з політики. Я продовжу служити своїй країні на іншій позиції. За його словами, він продовжить працювати в приватному секторі, ага, але без деталей. Ну і не приточнює, хто саме там піде на керівництво партії. Зрозуміло, що він залишається вірним солдатом пана Бідзіні Іванішвілі, так і країни взагалі. Ну, значить, друзі, щось там сипеться. Точно все там, слава Богу, незважаючи на те, що вони там намагалися всидіти на двох стільцях. Очевидно, що російський стілець якийсь не дуже зручний, навіть для такої персони, як Гарібашвілі. Так, в нас по фінансах, ну, поки що не романси, але там на тлі всіх інформацій, там у нас дефолт, там, ну, ми живемо в стані дефолту, я ще раз кажу, багато хто з вас відчуває, що живе Україна в стані дефолту, да, ну, там черговий буде. Ну, займаються, звичайно, наші спеціалісти. Поки що Шмигаль, прем'єр Шмигаль в Вашингтоні підписав угоду з Є Б Р Р про кошти на закупівлю газу до наступної зими. От питали, де знайти гроші. От двісті сімдесят мільйонів євро під державні гарантії, що буде супроводжуватися ще й грантом від уряду Норвегії в розмірі сто сорок мільйонів євро. Це дозволить Нафтогазу імпортувати якраз значні обсяги газу для підготовки до наступного опалювального сезону. А я вам казав, теж є рішення, що щонайменше до кінця квітня наступного року ціна на газ підвищуватися не буде, тобто в районі там восьми гривень. Теж такий от міжнародний момент, якраз там, де був Шмигаль, там засідання Ем Ве Еф, вони як базовий сценарій кажуть, що війна в Україні закінчиться вже цього року. Ну, принаймні, такий в них прогноз закладено в квітневому звіті. Нинішнє населення України в нас становить тридцять два і дев'ять десятих мільйона осіб. Очікується, що після завершення війни частина біженців повернеться.
І е, вже в двадцять шостому році чисельність зросте до тридцяти трьох і чотирьох мільйонів, тобто півмільйона, п'ятсот тисяч всього повернеться. Хоча виїхало, а, ну, ті цифри, що президент говорив, близько восьми мільйонів. А в період з двадцять сьомого по двадцять дев'ятого року ще доїдуть люди, ну, буде тридцять чотири мільйони, так що ми говоримо про те, що максимум мільйон повернеться. Правда, до тридцятого року прогнозується незначне зниження до тридцяти трьох і дев'яти десятих мільйонів. Ну, в принципі, до повномасштабного вторгнення нас було сорок один мільйон. От е, така втрата робочих рук, в тому числі, і активного населення для бізнесу. Ну, знову ж таки, це поки що за обставин, які є на сьогоднішній момент. Яка буде поведінкова модель на Заході, в європейських країнах, ми тільки поки що можемо прогнозувати, тому що побачимо, вони там в червні начебто збираються всі, аби вирішити майбутнє питання стосовно українців, які знаходяться там в силу різних обставин, як біженці насамперед в Європі, і які будуть вони мати, чи будуть вони мати законні підстави, підстави продовжувати перебувати на території Євросоюзу. Так, ще одна тема, повз якої не можу не пройти, вона вчора сколихнула медійний простір, і ми бачили і реакцію якраз щодо непересічної події, як для нашого політикуму. От така стала родинна пара, політично-історична чи історико-політична пара подала позов на те, щоб розділити майно. Ну, новин розлучення чи все ж таки якби санкційні ці варіанти, швидше за все якраз другий момент. Це мова про подружжя Порошенка. Я зараз не буду казати там про моральні, про етичні якісь аспекти, але факт в тому, що теж відреагувала команда Порошенка, новини, новини про позов дружини проти Порошенка і, можливо, розлучення, та які були в медійному просторі, це продовження спроб політичної боротьби президента Зеленського проти його попередника і спроб його дискредитації на тому ж самому низькому моральному рівні, як і всі попередні прояви, значить, цієї президентської сили. Європейська солідарність стосовно позову пані, пані депутата Київради Марини Порошенко до суду з проханням про поділ майна з Петром Порошенко. Позов про розподіл майна – це спільна тактика, це Євросолідарність каже, це спільна тактика захисту родини Порошенків від спроб Зеленського заблокувати Петру Порошенку можливість фінансової, фінансувати допомогу Збройних сил України і політичну діяльність. Ну, тобто там тільки про бізнес, тобто ніхто не розлучається, в общем, корабель кохання а, тріщину не дав. Оскільки Зеленський своїм указом про санкції заборонив Порошенку вчинення будь-яких правочинів, навіть сплату податків, розблокувати фінансування благодійного фонду Порошенка можна лише через відповідне рішення суду. Ну, тобто рятують статки, все це зрозуміло. Плюс до всього суд, це ж момент там оскарження, заборона на арешт, а потім повернення там до першої інстанції. Ну, одним словом, якби і час на те, щоб в плані арешту нічого не відбувалося. Звичайно, що Петро і Марина Порошенки повідомили суд, що спір про умови розподілу між ними відсутній.
Ну, якби все вони вже там визначили, що вони ділять. Тож суду немає підстав не задовольнити позов вже наступного тижня. Тобто двадцять сьомого березня, що була подана позовна заява, а на двадцять дев'яте підготовче засідання призначено, це в Крижопільському районному суді на Вінниччині. Просто, щоб ви розуміли, що ціна позову майже півмільярда доларів. Там сімнадцять мільярдів, сто сім, сто два, сто два мільйона. Ну, вони так кажуть, що це значно перевищує встановлений законом поріг для спрощеного провадження, це вже в суді кажуть, а значить буде довго. От, власне, і тактика, і стратегія. Водночас голова агентства з розшуку і менеджменту активів АРМА на офіційній сторінці якраз цієї установи сказала так: АРМА займається, причому без згадування прізвища, але цілком зрозумілий меседж, АРМА займається виявленням і розшуком активів не лише зрадників, злочинців, корупціонерів, але й пов'язаних з ними осіб. Ні на що не натякаю, говорю конкретно, не варто намагатися приховати свої статки від АРМА. На запити правоохоронних органів і інших державних органів наші фахівці виявлять і розшукають активи в будь-якому куточку світу. Активи переоформлені, а ви розумієте, що там, окрім дружини, ще й сини є, переоформлені різними способами на кумів, дружин або друзів, вже давно не є дієвим інструментом приховування. Антикорупційна система розвивається і адаптується під нові схеми злочинців, діючи на випередження. Я нагадаю, що Петро Порошенко потрапив під санкції, це факт. Це факт, під санкції разом з Коломойським, Боголюбовим, Жевагом і Медведчуком тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Тобто його, як п'ятого президента України і громадянина України, підозрюють у вчиненні державної зради і сприяння діяльності терористичних організацій. При тому сам Порошенко неодноразово заявляв, що став жертвою політичних переслідувань, і оці суперечки про умови розподілу між, на сьогоднішній день між ним і його дружиною, ще раз кажу, відсутні. Та це їх заява, тобто вони не розлучаються, щоб не було ні в кого там якихось е, тлумачень. Просто хочуть поділити майно для того, щоб майно було якби на непідсанкційній е, особі. Хоча от АРМА чітко заявила, як вона, АРМА, ця структура, значить, розглядає цей факт. Так, друзі, і важливий момент, ну, в кого є можливості, у кого нема можливості, але все одно резерв плюс, я думаю, що багато учасників нашої спільноти мають. Про всяк випадок, подивіться, там е, додали нові типи відстрочок. Так, от пані заступник міністра оборони з цифровізації Катерина Чорногоренко анонсувала два нових типу відстрочок, які можна буде отримати онлайн через застосунок Резерв Плюс. Тобто там, в кого є відстрочки, ви писали в коментарях, що вони до восьмого травня, це якраз закінчення цього етапу воєнного стану, а вже ж підписане продовження, так що я думаю, що автоматично буде все перевключено.
Але до восьмого травня планується якраз запустити ці нові типи відстрочки. Перший – це для осіб з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців, а підставою такої відстрочки буде висновок військової лікарської комісії. Другий – для громадян, в чиїй сім'ї чоловік чи дружина вже перебуває на військовій службі і є дитина віком до вісімнадцяти років. Крім цього, пані Чорногоренко нагадала, що влітку двадцять п'ятого року в додатку, ну, в застосунку з'явиться можливість сплатити штраф Т Ц К за порушення правил військового обліку. Причому там, я так розумію, мінус п'ятдесят відсотків. Але це все одно не прибере необхідність людини бути всередині застосунку Резерв Плюс. Хоча, якщо вона там знайде цей штраф, значить вона автоматично там присутня. Так що такі от моменти є на сьогоднішній день. Нічого, слідкуємо, звичайно, в розвиток подій. Друзі, дякую, що ви є на каналі Василь Климчук. Так виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день, двадцять шосте квітня, про всяк випадок, субота на календарях і за вікнами. Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися на мій авторський YouTube канал, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Якщо заходить формат, категорично українська вподобайка і лайкос, коментарі, відправляйте гіперпосилання або лінки на це відео своїм друзям, знайомим, колегам, близьким по роб... близьким колегам по роботі. Та, абсолютно. Якщо ви їм довіряєте, і таким чином дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую дуже PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне, це надихає. Разом з вами ми всі рухаємо і пхаємо кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Нашу справу разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!